Як зробити літак з паперу для принтера? Візьміть прямокутний аркуш паперу будь-якого кольору. Розташуйте папір короткою стороною до себе. Візьміть за лівий нижній кут. Потягніть його в праву сторону і вгору. Співставте папір з правої сторони. Добре притисніть місце згину. Візьміть ножиці і відріжте зайвий папір біля трикутника. Розкрийте папір. Зігніть праву сторону квадрату до лівої сторони. Притисніть місце, де зігнувся папір. Розкрийте папір. Зігніть правий верхній кут до центральної лінії, яку ми зробили перед цим. Добре пригладьте місце згину. Зігніть лівий кут до центральної лінії. Пригладьте місце згину. Зігніть лівий кут до центральної лінії. Пригладьте місце згину. Візьміть правий край і загніть його до центрального згину. Добре притисніть місце згину. Візьміть верхній кут і загніть його донизу. Добре притисніть місце згину паперу. Складіть майбутній літачок навпіл по центральній лінії. Зробіть крила з одного й іншого боку літачка. Розправте крила літачка. Знайдіть оптимальне положення крил для свого літачка, щоб він добре і далеко літав.